Привіт, мої творчі друзі! Рада вас вітати на моєму творчому каналі AllaCraftDIY. Сьогодні я з вами хочу зробити коробочку, яку зазвичай я роблю для свого магазину на Etsy. Але запрошую вас, якщо ви не підписані, то підписатися на канал, залишайте свої вподобайки, коменти, буду рада спілкуванню. Цю коробочку, як я вже сказала, я робила неодноразово. Ну, саме це зображення. Коробочку час від часу змінюю, бо буває, що немає певної форми, можу купити тільки якусь таку, чи таку, чи іншу. Тому час від часу форму я змінюю, але малюнок, я зрозуміла, що він подобається покупцям, тому я його час від часу повторюю. Ось. І сьогодні хочу зробити його разом з вами. Ви багато говорити, напевно, не буду, бо так і все зрозуміло, але на початку трошки поговорю, покажу, а далі ви будете дивитися вже самі. Спочатку я наношу малюнок, просто так з голови, це не складний, не треба так переносити, тому плюс-мінус однаково виходить. Ось, і потім буду випалювати. Ви знаєте, колись, якби раніше сказала, я би й не повірила, що мені сподобається випалювання. <laughs> Тому що мені якесь таке воно в дитинстві, це хлопці, що робили на уроках праці, там випалювання і різьблення лобзиком було мені таке, <laughs> знаєте, щось така асоціація, що якщо нема що подарити, то подарять якийсь такий подарок. Я пам'ятаю, мені хлопець подарив лобзиком полочку, я думаю, на що вона мені? <laughs> А потім, як вже стала я зовсім доросла, така вже досить доросла, щось мені захотілося купити випалювальну машинку. Тому що я робила коробочки для весілля, і надписи зазвичай більше користувалися попитом, які там лазерна була обробка. Я думаю, ну лазер я ж не куплю для літер, ну, а думаю, машинку купити можу. І я собі зробила такий подарунок сама собі на день народження. І ви знаєте, мені якось так зайшло, і воно мене чогось так заспокоює, щось там, якусь написати картину чи ще щось зробити таке серйозне. Часом буває, коли я немає внутрішнього ресурсу, робити не можу. А от випалювання якось воно мені, я сижу, тако це монотонно роблю ці лінії, і воно мені дає мені якусь таку віддушину, і я можу робити це довго. Коли щось інше не можу робити, то випалювання робити можу точно. Ось я наношу цей малюнок, да? Вже я роблю, працюю, у мене така машинка. Колись я на неї дивилася в інстаграмі, думаю, як я її хотіла, думаю, але це якось, щось мені це було на той момент неможливо, і, в принципі, це було дорого. От, бо цю купила, я її замовила в Канаді.
Коли я приїхала в США, я купила одну машинку, але я теж бачила її багато в Інстаграмі, думала теж, вона непогана, але якщо порівняти цю машинку, то вона не настільки мощна. І просто коли попрацювавши от за машинкою, яку я працюю зараз, і вертаюся до іншої, до попередньої, ну просто не вистачає нервів, тому що так довго це просто <laughs> немає стільки нервів, щоб так довго працювати. Ця має більшу мощність, мощність — це неправильне слово, а як сказати правильно, ну, ви зрозуміли, да? Більше вона дає, це робиться робота, вся робиться швидше, і тому, ну, краще. Не треба стільки сидіти, колупатися з одною лінією. Ось. Зараз трошки мені незвично, тому що дві ручки, тут такі є, в цих машинках є такі, що ручки знімаються, а є такі, що можна змінити сам цей, ну, якби це не стержень, але так, насадку цю, да, яка випалює. Але зручніше, звісно, ручку собі поміняв цей, з певною насадкою і працюєш далі, тому що якщо міняти таку насадку, треба сидіти, там шурупчики відкручувати, міняти, час тратити. Тому, звісно, так зручніше, ну, але, правда, це стоїть дорожче кожна така, як я кажу, ручка. От. Але мені подобається ця машинка, і вони потім можна, якщо поламалась, відправити, вони ремонтують, але теж, звісно, це додаткові кошти. Ось, я так дивилася, що люди працюють, багато хто працює з майстрів, хто працює в цій техніці, працює там певними такими ручками, в мене їх не було, думаю, все, як в мене буде, буде мені щастя. У мене перед цим, ну, я багато випалювала літом, поламались дві. Я думаю, ну, нарешті я собі замовлю. Замовила, і мені прям моїх старих так не вистачає. Тому при можливості повернусь до старих. Ну, по можливості, бо кожна ручка так нормально стоїть, тому так з легкістю я її не куплю. А в мене є одна, що поламалася, то буде мені дешевше, але очікую, що ще одна поламається. Казала, що не буду багато говорити, але <laughs> розговорилась. Очікую, щоб ще якась одна поламалась, бо вони час від часу ламаються, тому, щоб відправити вже разом, щоб не кожен раз не платити лишнє, бо це відправка в Канаду, це ще за доставку треба, за відправку треба заплатити нормально, плюс ще за ремонт, ну, то вже хочеться так разом. Ось, значить, я роблю, в принципі, от навіть якщо так залишають, воно вже так симпатично, але потім побачите, що я там додаю трохи кольору, бо я робила таку шкатулочку з скриньку, робила теж така, ну, не без грибів, але така з польовими квітами, Ну, правда, їх так багато було, то покривала просто лаком і виглядала дуже гарно ця робота. От, а тут подивилася, що люди часом роблять, дають кольори. Мені захотілося теж додати кольору. От, зараз цей гриб недовго, тут трошки всередині зовсім. О. То в мене зараз таких 5 ручок називається і нема чим працювати. Бо так от мені саме треба тих дві, що немає зараз. <laughs> Але це м'яке дерево, то на ньому, в принципі, ще нормально. Бо я багато працювала літом, робила на бамбукових таких досточках, таких кухонних для кухні, знаєте. І бамбукові такі оці штуки, типу як лопатки, щоб перевертати, такі от. То бамбук на дуже тверде дерево, то трохи тяжко, таким простим якимось не попрацюєш. От я казала той бренд, що я купувала тут, в першу машинку, то ним неможливо, воно просто не випалить, він дуже твердий бамбук і дуже тяжко. А цей машинкою можливо, але вже я звикла до тих інших насадок, і мені, ну, цими, що є, незручно зовсім. Ось, і це вже я взяла акварельку і працюю акварелькою. Акварельними фарбами. Треба змінити фарби, але вже ці закінчаться, то вже куплю інші. Ось. Тут намагаюся акуратно, щоб не закрасити оці цяточки. І щоб сильно не виходило, бо як красна вийде, ну це не красний, краплак, якщо він вийде за контури, то вже потім буде так негарно, то акуратненько. А дерево, ви знаєте, як воно дуже так поглинає і <laughs> оступишся, і буде потім не те, що хотіло, скажімо так. І роблю таку розмивочку. Тут такий більш, не назву правильно колір. Охра і ще такий от цей, оцей точно не назву. Треба подивитися, як правильно називається. Ось. І якось я коли перший зразок зробила, я працювала такий от мені фіолетовий, зелений і ось цей такий кирпічний колір. І я так роблю розмивочку і покриваю повністю вже. Тут вже світліше, да, було, так би, щоб не загубилися ці гриби. А вся остальна коробочка в мене йде такі переходи між фіолетовим, зеленим, таким кольором темним і оцим таким кирпічним.
Дерево, так, як я кажу, поглинає, то я буває, що ще покриваю зверху, бо буває так поглине, що такий дуже більосий колір, теж не скажу правильне слово, залишається, тому покриваю ще раз, щоб такий колір більш насичений. Коли ви будете бачити, як я працюю акварельною фарбою, то воно буде здаватися таке заярке, можливо, в кінці, але потім вже, як я буду покривати лаком, ну, акварель, як ви знаєте, вона така не як акрил засох і все. От, тому вже потім, як я працюю, покриваю лаком, то вони трошки так, ну, не можна сказати, що змішуються, але трошки оця убирають, відпустила запис, убираються границі, де між фарбами такі вони стають ще більш таким рівномірним, знаєте. Ось, і так, це йде на користь, скажімо так. І тому проходжуся акварельною фарбою по всіх уже і всередині, і ззовні. І вийде в кінці кінців така досить симпатична коробочка. На Etsy тема грибів в тренді досить довгий час. Ось, тому, коли я вирішила зробити таку коробочку з грибами, то можна сказати, що я не прогадала. Ось. Навіть з моїми просівшими магазинами, просівшими це маю на увазі, що трошки впала статистика і тому не продають так, як раніше продавали. Але ця коробочка трохи виручає, скажімо так. Ось. Тому я зробила ще одну, ви бачили попередній майстер-клас, так, якщо не бачили, то подивіться, там вже також грибна тема, але там я працювала з молдами, а це вирішила показати, як я зробила з випалюванням. Це дерево м'якше, як я казала, тому легше, звісно, працювати, ніж з бамбуком, <laughs> скажімо так. Але досить гарно виглядає, звісно, на досочок. Я ще хотіла купити, наче побачила на Амазоні українського виробника лопатки, такі, як у нас продаються зазвичай на ринках. Думаю, треба купити, о, зраділа. Потім почитала відгуки, що запах залишається. Якось не помічала, але якщо порівняти бамбук, то бамбук дійсно він воду відштовхує і не поглинає так. То я потім подумала так, напевно, доведеться все-таки продовжувати працювати мені на бамбуці <laughs> ці для кухні інструменти.
Хоч і ця досочка то займає так нормально часу, але в кінці кінців результат дуже симпатичний. Якщо буде цікаво, то можна буде з вами зробити декілька. Але це, якщо кому цікаво, ну, бо це випалювання, там нічого такого іншого немає. Але якщо буде цікаво, то пишіть, <laughs> зніму. Треба готуватися до сезону. У мене, чого кажу, готуватися до сезону, бо у друзів магазин, такий там містечко маленьке, приїздять люди, більше всього вони приїздять влітку, тому добре, коли буде достатньо робіт. Ну так, трошки продається, буває тиша, а буває так гарно, тому треба <laughs> краще, щоб було готово. Ось така коробочка. Я сподіваюся, вам сподобалось. От, залишайте свої коментарі. Хто не підписався, підписуйтесь, буду рада новим друзям. Гарного всім дня!